Дивіться на глушак, не димить, все нормально, при старті стартанув і погнав. Та я мать, не буду я бігти, народ, бо я його не дожену. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, що? А значить, во! Тільки що були, викопали бараболю. У нас було трохи в прицепі соломи, забрали з поля. Ну, бачите, в чому прикол? Солома — це іменно круглий тюк. Бачите, з круглого воно таке го. Бо з квадратних воно більше довше. А з круглого воно більше посічене. Не знаю, що так, но так. Взяли, викопали, розкидали соломку. І зараз будемо його задісковувати. По наших внутрішніх ощущениях соломка має припасти зараз земелькою. І що? Вона буде тримати влагу, вона буде за счет того, що вона трубчаста, буде дихати, все там всередині. І в результаті, після цього всього, зараз як ми здіскуємо, ми ще посіємо горчичку. І на той рік тут все буде прямо м'яко, гарно і красиво. Та й такі то діла. Ну, зараз перший раз пробний, не спіша, щоб побачити, як воно прицегосює. А потім вже можна буде на скорості влупити, дати газу, так як ви кажете, щоб він не гавкав і тому подібне. Поки просто тренуємося. Від межі пройдемо медленно, а потім буде бістро-бістро. Дивіться, що воно робить.
Папа каже, ти там розказуєш їм розказуєш, зараз буду знов щось гавкати. Коротше, каже, я тут йшов, щоб межу мені не закидало. Зараз хочу дати третю передачу на другому діапазоні. Попід нього, та й воно буде набагато краще. Ну, для нього ця борона, взагалі, він її підняв, він її не відчуває. Просто, о, бачу, картопля вже прицепилася, яку ми десь пропустили. Бачите, опустив, взагалі, все одно. Для нього це іграшка. Так, передачі, передачі.
Попробую зараз.
Ну давай, газу головне. О, блін, мені тут треба бігти. Ого! Я мать ті! Та ви тільки гляньте, яка краса. Борону він цю не відчуває. Метр тридцять у нас. Хтось може кричати метр сорок, метр п'ятдесят, метр вісімдесят. Ну, народ, можна взяти все, що хочеш. Ми брали під шифінг. На даний момент маємо то, що маємо. Я мать ті. Ну да. Все одно, бачите, грудки є. Але ця борона, звісно, на швидкості то, що треба. Будемо пройдемо в два сліда. То є зараз раз, по цьому самому будемо йти ще раз. Зараз тако по кругу. Його відфігачимо, розсипемо гірчицю і заскородимо. Ну то вже гірчиця, скородіння буде в іншому відео. Тут головне, дивіться, що гарбузи є. О. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось до два зелених, не знаю, чи вам видно. Он до взагалі ряд зелених. Багато якось зелених. Якось ця температура, вона неравномірна. Днем жарко, ночі холодіна, і якось вони непонятно як ростуть. Ось до, дивіться, взагалі зелений. Так же саме он зелений. Так, зараз не до гарбузів. Вчимося на скорості працювати дисковою.
Ну да. Це вам я не знаю. Тепер я розумію, що ви кажете. Ми з осені ораємо, потім дискуємо. Тут можна вас зрозуміти, воно на пилюку перебуває. Ще ззаді, звісно, щоб катка дати, то було взагалі красота. Фу. Зараз туди назад і вважайте, ми в один слід вже город пройшли. Фу. Ну, зрозумійте, бігти за ним я не хочу. Але надіюсь, вам видно, як воно його все робить просто в пилюку. Дивіться на глушак, не димить, все нормально, при старті стартанув і погнав. А я мать, не буду я бігти, народ, бо я його не дожену. Отже, народ, ідемо другий раз по копаному, скажімо так. Дивіться, бачите? І що взяли, зробили, папа каже, дивлюся, передня ця борона не бере, е, взяли її, відрегулювали. Щоб тепер ще передок краще залазив. То, звісно, воно його втирає на раз-два. Та це капець. Капець. Щоб він ще рулем цим не мотиляв взад-перед. Руль дуже легко ходить. Ну нічого, розсіємо. Боронами пройде, затягне, зробить рівненький. Дивіться. Просто порох.
Фу. Все. Зараз іде в нас що? Остання полоска посередині. Ну, бачите, вже о, газу, газу, газу. Повірив в себе. Рано. <laughs> Але вже то, що показує практика, так от трошки починаєш більше їздити, то вже починаєш привикати. Вже сходу хоче кинути. Та ви тільки подивіться, фу, ще й вітер зараз в мене. Саме головне, зараз розсіємо цю гірчицю. На дворі тепло, піде ще дощ, в землі вроді би якась влага є. Ну кажу, ще піде дощик, бо спочатку думали замочувати, але потім вирішили, не будемо гірчицю замочувати, тому що, не дай Бог, зараз вона замочена дасть пагон, а доща нічого не буде, то називається, все зразу висохне. А таким чином все-таки кинемо в цю землю, будемо надіятися, що завтра з цих хмар і ще на тиждень піде дощик, та й за тиждень вона почне сходити, бо є влага. І розпушить нам цю землю, щоб не було таких грудок. Бо кажу, з тої сторони города, того року шифінг копав, ні одної грудки не було. Він ні разу не буксанув, і все було отлично. Вся картошка була зразу зверху. Не було цього, що грудка якась і її прикидає. Тут аж, самі бачили, але вже, звісно, тут з грудок порох остався. Зараз доходимо цей один раз. Ставимо дискову, вона була ж ржава, зараз вже аж блистить, це вже потім підійду вам покажу. Ставимо дискову на місце, розкидаємо, цепляємо, сіємо. Я його не можу догнати.
Щоб він ще цим рулем не мотиляв вліво-вправо, то було вже прекрасно. Ну, по факту, отаке. Е, так, давайте, аграрії, спеці, розкажіть про нашу думку з соломою. Чи дає реально солома якийсь ефект? Бо ми так посиділи, подумали, да, вона має намокнути і все з нею має бути хорошо. Так що отак от. Має все дихати.
Воно і бараболю понаходило.
Все. Та воно тут все, що хочеш, понаходить. Воно диви.
Бо воно ззаді летить тирса.
Та воно не то, що тирса, воно диви, воно повністю все розсигосює і розбиває. Воно все одно, що як профрезероване.
Коротше, треба розсипати
Зараз розсипемо, візьмемо, кинемо цей боронами, воно його зарівняє.
і дрібненькими боронами пройдемо.
І буде то, що треба.
Ну, ще попробувати треба було б на цьому.
Та не треба, воно так залазить аж на той світ, його ще гнути.
Ну я
Дивіться, іржа ділася, все нормально, все, все гарно.
в ньому що воно погано, я, блядь, не можу розвернутися, подивитися.
Ти не дивись, ти коли хочеш назад дивитися, ти мотиляєш і ним отакого круте. Тут треба чисто прямо їхати і все. А оце ти то, що оце зразу видно, де ти хотів розвернутися. Воно бачиш, воно такого. Ти рулем раз, раз, раз і все. А тут дивитись не треба, воно зараз затягне, робить. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Зараз відцепляємо, сіємо, цепляємо бурінки, рівняємо і ждемо, що виросте великий-великий джунглі. Все, всім здоров'я, до побачення.